Протягом дня російські окупанти атакували Одещину двома балістичними ракетами «Іскандер-М». Одну з них було збито протиповітряною обороною. Про це інформують у Силах оборони Півдня. За даними військових, також на південному напрямку було знищено 5 розвідувальних безпілотників, 2 БПЛА типу «Орлан» і по одному «Фенікс», «Мерлін ВР» та «Суперкам». Ну, а в парламенті тим часом пропонують зменшити максимальний вік перебування в армії з 60 до 55 років. Відповідний законопроект подав нардеп від «Європейської солідарності» Олексій Гончаренко, за словами якого в більшості чоловіків після 55 років погіршення стану здоров'я відмічається, вони часто визнаються обмежено придатними і фізично нездатними виконувати всі бойові завдання. Також військові, які служать з 2022 року, потребують ротації або демобілізації. Водночас ті, хто хоче продовжувати службу, зможуть це зробити за власним бажанням. Гончаренко додав, що цю ініціативу підтримують українці, адже петиція про зниження граничного віку мобілізації набрала уже 25 тисяч голосів.